З футболом у серці вітаю, друзі, канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. Продовжимо нашу кар'єру в FC24 за лондонський Челсі. Ну так чи інакше, сьогодні ми будемо завершити перший сезон. Останній матч англійської прем'єр-ліги і фінал Кубку Англії. Далі все, бачите, матчів немає. Тіаго Сілва нагадує нам, що він завершив кар'єру і хоче вийти на останній матч чемпіонату, звісно ж, з капітанською пов'язкою, з сто відсотків. Бачите, що ми на другій сходинці знаходимося. Арсенал також така ж кількість очок, але Манчестер Юнайтед нас вже не наздожене. Манчестер Сіті можна вітати вже з перемогою в А П Л. Борнмут, так, чотири з половиною зірки, дві поразки. Останні матчі, це, це нормально. Був Адамс, якщо це, ну, якийсь Адамс, ключовий гравець оборони, захисту. Ну, ось такий склад, чотири два три один. Що в нас? Дивимося. Так, е, е, е. Крістофер Нкунку трохи не відновлений, можливо, нехай пограє Ноні Мадуоке, в нього знову ж таки проблеми з тонусом. Проблеми з тонусом, хоча я там за кадром роблю все, тренувальний план, не знаю, чому воно так дуже швидко, туди-сюди, то нормально, то ненормально. Так, Фофана, Тіаго Сілва у нас також, ви бачите, що не дуже фізично готовий грати, але... Але нехай, звісно, що виходить з капітанською пов'язкою, бо якщо ви випустите там на заміну, не факт, що він буде капітаном.
Focus on Timo Werner. He scored four in his last three.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу, друзі. Дякую вам за вашу активність на каналі.
And Stamford Bridge is the venue on a very pleasant day for football here in West London.
Вирішив я ввімкнути коментаторів.
My name is Derek Ray.
Здається мені, що так, десь для англійського чемпіонату, для англійського футболу, можливо, десь так додасть трохи атмосфери.
Sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
The players have got to be looking forward to a break now, but hopefully not before they give us a good game today.
Всім приємного перегляду, залишайте ваші коментарі з будь-якого приводу, там і кого б ви хотіли, можливо, бачити в нашій команді, і з приводу коментаторів.
It's a weighted pass.
Каріма Адеємі можна пробивати, хоча краще було б віддати там...
And the keeper there to deal with it.
Good side they are.
Не все одразу, да? Знаєте, так захоплююсь, в динаміці не все одразу помічаю. Карім Адеємі, непогано, Зінченко.
Zinchenko.
Олександр Зінченко можна на дальню стійку, Ноні Мадуоке в падінні забиває.
Fed over towards the back post. Pure class!
Олександр Зінченко оформлює асист, а недаремно я так відчув, що Ноні Мадуоке нам допоможе.
Had to catch it perfectly, and didn't he just?
сімнадцятий номер поки що має наш українець Олександр. Я, мабуть, що зміню на тридцять п'ятий, буде бігати, як і в реальному житті в Арсеналі.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better. Played into just the right area, and the finish is really well taken.
Ну так, я не знаю, що робив, ну знову ж таки, ближній кут.
If he judges the flight of the ball, uses the right technique, and then makes such good contact.
Ноні Мадуоке, шостий гол в чемпіонаті в англійській прем'єр-лізі.
That's a clever goal.
один нуль.
And Scott.
Поки що я граю на легенді, але, як я вже говорив, хто там уважно слухав попередній серії, то ось на фінал Кубку Англії вже ми вийдемо, складність буде в нас Ultimate.
And plenty of space for this Chelsea attack. In with a chance. And it's gone in here.
Як воно зараз, як воно сьогодні влітає?
Just what Chelsea fans wanted to see.
Челсі Борнмут два нуль.
The lead extended to...
Все вдається, все вдається.
Effective challenge.
Мені, знаєте, так, ну, слава футбольним богам, наша команда забігала. Дивіться, як, який, яка комбінаційна гра.
Advantageous situation here for Chelsea developing.
Можна повернути в центр. Далі там вільний футболіст Карім Адеємі.
Timo Werner. Oh, must be. And a goal!
Куражимося під поперечину. три нуль.
He's doubled his total.
Нащупали, спіймали свою гру, знайшли свій стиль.
Conor Gallagher. Now Zinchenko.
Все ж таки можна вважати наш футбольний експеримент, ну, в плані пошуку е, стилю гри команди, можна вважати завершеним. Все, будемо грати ось так от стандартним стилем.
Tonali with it. Could be threatening.
Ензо Фернандес пробиває, тут голкіпер на місці.
A piece of goalkeeping. You're going to Scott.
Могло бути вже чотири нуль. Челсі, Челсі Борнмут, друзі, останні хвилини першого тайму.
Jesus Ferreira.
Тут ми, тут Фофана, здається, надійно зіграв, але реф все ж таки вгледів тут порушення правил.
And the referee blows the whistle. It is a free kick.
Штрафний удар призначено, не буде, мабуть, що прямого удару. Тут накидання на одинадцять метрів.
And a simple clearance, a good one.
Тімо Вернер, знову ми обрізаємося.
Rewarded for that brilliant high press.
Джастін Клюйверт, так, його батько Патрік Клюйверт.
Kluivert.
Я раніше там говорив Клайверт, і ось вам підтвердження того, що так можна говорити, тому що, якщо не ви, ви чули, е, англійські коментатори саме Клайверт його і називають.
And quick thinking defensively. Real chance. Oh, he couldn't outwit the keeper. Adams.
Ну, хоча, звісно, що, вірніше, як Клюйверт. Все, друзі, перший тайм відіграно.
And the first forty-five minutes have come and gone here at Stamford Bridge.
ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Я вже всіх хочу вітати, починаю вітати з наступаючими новорічними святами.
Well, we're focusing on him for a reason. He's playing with real authority.
Так, головна біль для захисту Каріма Адеємі. І, як бачите, Арсенал Евертон після першого тайму один один. Дякуємо Віталію Миколенку і компанії. Чи в цій кар'єрі Миколенко ще в Евертоні, чи ні, я не знаю. Випускаємо Мудрика.
Read and executed.
Ензо Фернандес, ну там я хотів віддати на правий фланг, але дуже швидко, ну Німа Дуоке.
Now breaking at pace, potential danger. Can they take advantage of the situation?
Рушив, так, ось тут Михайло Мудрик.
And delivered into the box.
Віддаємо трохи не так, як я хотів. Ензо куражиться, креативно пробив.
Well, the main conclusion is made it far too... And over it comes.
Сподобався такий удар нашому Маурісіо.
Just too much loft.
Тімо Вернер.
Attacking possibilities.
Фернандес.
Good idea.
Як тут помітив Тімо Вернер, дуже далеко відпустив.
And the alarm bells are ringing. And top-notch as well as brave short.
Розігруємо кутовий. Михайло Мудрик подвійним дотиком обігрує під дальню стійку.
And he cuts inside. Well, the keeper had a lot of ground to cover.
Аби зараз забив, як красиво зараз пішов в обіграш Михайло Мудрик.
Splendid save.
Так, двоє українців у нас на лівому фланзі, ви бачите. Давайте Боніфейса випустимо. Ну, Тягу Сілву не можна змінювати, не можна, тому що останній матч чемпіонаті Угочукву в центр поля, в опорну зону замість Сандро Тоналі.
A very fine piece of tackling. Well, there's been a goal at the Amex Stadium, so let's quickly send it over to Alex.
Як вам з приводу звуку, друзі, також е- пишіть, залишайте ваші коментарі, чи чуть мене, чи можливо гучніше зробити мій голос.
Oh, now, what a chance this is!
Михайло Мудрик забиває з гри. Ну, нарешті.
Exactly what they were hoping to produce.
Вітаємо Михайла Мудрика з поверненням після ушкодження, після травми.
They've delivered the goal.
Скільки він нас там пропустив, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи, ну, можливо, два місяці десь, чи, чи місяць, чи два, чи три, чи чотири, не пам'ятаю.
Well, let's see this again. The vision to play this through ball is superb, while the movement in the box.
Кукурея вийде. І, і, і. Давай, Дісасі.
Сьогодні наш день, останній тур англійської прем'єр-ліги. На Стемфорд-Бридж ми даруємо власним вболівальникам справжнє свято футболу. Ну і погода сприяє, ви бачите, що сонячна, вже літо. Ну, можна говорити, що літо, ще в нас травень, звісно, що, але вже так десь по літньому удар по воротах пропускаємо. Ну, дивимося, що робив голкіпер. Поміж ніг удар, опч, і руку прибрав. Ви бачили, в останню мить, ну це, це баг ігровий, який ні, ніяк, мабуть, що ніколи й не виправлять. Тяго Сілва вперед, Угочукву. Можна запускати. Віктор Боніфейс. Ну, дивіться, він взагалі нерухливий ще й в поворотам. Ще й не влучив, ще й не влучив в дев'ять.
And that is that. The referee brings this match to an end, and Chelsea get the three points.
Пролунав такий фінальний свисток. Челсі здолав без проблем Борнмут, без проблем. чотири один.
What did you make of their performance as a whole?
Один такий ми пропустили, але там, ну, не знаю, більш, мабуть, що претензії не до нашого Санчеса, не до голкіпера, а саме до розробників FC24.
Well, it was a very assured performance, wasn't it? I was particularly impressed with their play going forward. Really lively, if I'm honest.
Михайло Мудрика нам демонструють.
Well, as we run the Impressive performance today.
чотири один. Мудрик, Адеємі, Мадуаке. Адеємі двічі. п'ятдесят п'ять сорок п'ять, чотирнадцять ударів проти двох. Що ви хочете, розгромили. Карім Адеємі, кращий гравець, десять. Ноні Мадуаке, Михайло Мудрик, третій. І Зінченко в четвірку лідерів кращих футболістів нашої команди потрапив. Крутяк. Ух, майже двісті лямів! Клас, можна буде когось підписувати. Тяго Сілва, ну тепер, тепер знову ж таки він хоче вийти на поле на фінальний матч, на фінал Кубку. Фінал Кубку. Ну що, переходимо з легенди на Ultimate. Ну так буде, мабуть, цікавіше. Команда трохи нарешті розігралася. Олександр Зінченко, давайте дивитися. тридцять п'ятий номер хочу я йому віддати. До речі, він вільний, все. Ось таким чином, в такому одязі виходить Маурісіо Почеттіно на фінал. Я гадаю, що то нормально. Ну що, дивимося, п'ять зірок команда, ну і поразка навіть є нічия, три перемоги, є ціла купа. Ван Дейк, Салах, Тіаго, ключові футболісти, дуже, так, знаєте, дуже солідно виглядає наш головний тренер.
Hi, everyone. Yeah, we're ready for questions.
Форму все ж таки я вирішив Ліверпулю віддати червону, ну так буде, знаєте, таке синьо-червоне протистояння. Тяго Сілва, ви бачите, що взагалі фізично не встигає відновитися, але, друже, це останній матч, офіційний матч в твоїй кар'єрі, тому, звісно, що довіряємо тобі місце в основі, бо я вже говорив, якщо випустити його на заміну, не факт, що гра автоматично віддасть йому капітанську пов'язку. Треба, щоб він, якщо в разі нашої перемоги, щоб у нього була можливість підійняти кубок до гори.
Here at Wembley, an ocean of fans descending upon.
Як завжди, яскравий перформанс, Петр Чех, Петр Чех, точніше, Петро Чех, так скажемо.
At long last, the wait is over. A warm welcome to Wembley.
Петро Чех, можна сказати, що ікона англійського футболу, саме ікона для вболівальників, для гравців, для, ну, для всіх.
This is Derek Ray, joined in the commentary box by Stuart Robson, and our coaching kickoff time in what promises To be a spectacular F A Cup final.
Хто працює в футбольному клубі Челсі.
It is Chelsea taking on Liverpool.
Ось цей трофей, за який зараз ми будемо боротися.
Well, Derek, the youngsters growing up, this was the day every young footballer dreamt playing in the F A Cup final, big thousand fans at Wembley, broadcast around the world.
Челсі, Ліверпуль. Маурісіо Почеттіно проти е, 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 Юргена Клопа. Ну, давайте потримаємо м'ячик. Мені цікаво, що очікувати від Ліверпуля, власне.
It still brings a tear to my smile, and I'm really looking forward to this one.
Це один з лідерів, один з грандів англійського футболу. Ось тут Гакпо, Тіаго Сілва, попри те, що він фізично не готовий, але ви бачите, як він грає.
That's what you call defending from the front. Possibilities here. This man might be a decent shout. What are you expecting to see from him, Stuart?
Допомагає нашій команді в захисті.
Well, Derek, in the last game, he was absolutely
Цікаво, як Ліверпуль, один з грандів, буде діяти на Алтімейті саме. Нагадую, що вже не легенда, Ultimate, так я і залишу на другий сезон.
Gakpo. Oh, good block and good ball control.
Вже все, будемо грати тепер на Алтімейті.
Oh, looks threatening.
Удар по воротах, Санчес.
And the goalkeeper short. And a good-looking ball.
Удар п'ятою.
Oh, body in the way, crucially.
Олександр Зінченко допоміг в захисті. Конор Галахер. Кому тут, кому віддати по центру? Тімо Вернер не встигає. Ліверпуль тисне. Ліверпуль тисне, дуже активний.
Well, that's how they might like to emerge.
Неймовірно активний старт. Нуньєс, удар по воротах, Санчес.
Opportunity.
І тут було порушення правил в межах штрафного майданчику.
Oh, the penalty has been awarded. It out. He gets away with a rebuke.
Що тут було? Ну, сам налетів, але ж реф призначає одинадцятиметровий.
Well, a lot of
Я би не ставив пенку ось в такому матчі.
This to open the scoring here.
Мохамед Салах. Санчес! Санчес переможець в цій дуелі.
Short corner.
Ну, це справедливо. Я там не вгледів порушення правил, тому буде справедливо, що голу немає. Санчес знову. У нас сьогодні захист Зінченко, Тьяго Сілва і Санчес.
With the keeper. Taken by Thiago.
Просто неймовірно рятують нашу команду.
Smothered away. A chance to win it back.
Знову обрізка, не можемо...
What can they do from here?
Подиви, що робиться.
And a
Знову удар, не можемо вийти зі своєї половини поля. Мохамед Салах пробиває.
teammates in the middle.
Накидання. Галахер, можливо, зараз наш шанс. Конор Галахер.
Nothing untoward happened.
Ніхто його не зустрічає, швидкість, швидкість набираємо.
The counter-attack is on.
Мчить по флангу. Тут підключення.
Options available.
Треба так, щоб офсайду не було. Карім Адеємі далі. Крістофер Нкунку.
For Chelsea, it's the opening
Забуваємо. Свій момент, свій шанс ми використали.
and it could be massively important for them.
Крістофер Нкунку робить рахунок один нуль на Уемблі у фіналі Кубку Англії.
Great team goal.
Карабао Кап, тобто Куб, Кубок Ліги, ми вже здобули.
Endo.
Ну, як ви знаєте, перемога в Карабао Кап дозволяє напряму потрапити до Ліги конференцій, але ми вже як мінімум будемо, як мінімум, я не знаю, друга сходинка, друга сходинка, що нам дає, чи пряме потрапляння до групової
So a throw in here for Liverpool.
Chelsea second best in terms of possession.
стадії в Л Ч, чи там будуть ще якісь проміжні матчі.
That won't bother them because when they win it in deep areas, they've got forward with pace and with numbers.
Ну, здається, що в А П Л там декілька команд одразу потрапляє в групову стадію.
Great
Карім Адеємі, удар по...
Take the counter-attack no hiding from the fact that they've really extended their lead.
Ой-ой-ой-ой-ой, а що трапилося? Як так можна було пробити? Роберто Баджо.
It's a good Liverpool move in the making, but nothing comes of it.
Чи хто там з метру? Ну, мабуть, щоб здається, що якщо я не помиляюсь, виправляйте, друзі, здається, що свого часу Роберто Баджо. Дуже насичений у нас перший тайм фіналу.
Thiago Silva.
Дві хвилини ще реф додав.
So two minutes of stoppage time to be added on.
Непогано зараз тримаємо м'ячик. Конор Галахер можна вперед.
It's a good looking ball.
Карім Адеємі, офсайд. Ні, не було.
Oh, good finish.
Положення поза грою. Забиваємо в роздягальню. Все чисто. Чи добіжимо ми до Маурісіо Почеттіно? Ні, не добігли, на жаль. Челсі, Ліверпуль два нуль. У роздягальню ми ще вклепали все. Лунає дзвоник на перерву.
There we have it. We're at the halfway mark now here at Wembley.
Ну, ось так от дві, дві контри, друзі. Чим мені подобається ще стандартний стиль гри команди, це те, що коли треба тобі потримати м'ячик, то гравці розуміють, ніхто нікуди не поспішає. Коли треба швиденько вилетіти в контру, то все, то, ну, знаєте, так якось, дійсно, що баланс, стандарт, сорок п'ять п'ятдесят п'ять, що у нас е, час на повернення в секундах, так, м'яча. Ну, е, Ліверпуль швидше м'яч повертав, очікувані голи в нас більше. Начебто, ну, окрім Тяго Сілви, всі фізично готові далі.
He has teammates around him.
Сандро Тоналі з м'ячем, в нього непоганий удар, але тут можливості пробити не було. Блокується все одразу.
Enzo Fernandez.
Тімо Вернер ось тут в коридорчик не дозволили віддати. Ех, боротьба триває, я там протис.
Spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
ел два ер два все ж таки реф ставить, призначає стандарт. Тут буде бути. Можна, до речі, розіграти там через, через два на третього. Так, приліг там хтось, ви бачите, коло, коло стінки приліг один гравець у червоній формі. Конор Галахер!
Was a tremendous...
Непогано. Нуньєс з м'ячем. Ну тут Дісасі позиційно обікрав суперника Санчес обережно. Ріс Джеймс, центр, Тіаго Сілва.
Thiago Silva.
Далі по центру. Сандро Тоналі, передача розрізна така, але помиляємося, обрізаємося в центрі поля.
And Chelsea have given us away.
Враховуючи виконавців Ліверпулю, розумієте, до чого це може призвести.
Not an opportunity, but really good defending, you've got to say.
Олександр Зінченко знову в падінні головою вибиває м'яч, рятує нас, рятує Нкунку, Крістофер Нкунку.
Can they do something positive on the counter-attack?
Так, щось там хтось вімкнувся, якісь стрілочки, ну то я не знаю, хто робить це, я не хотів.
Can they make it count?
Карім Адеємі, можливо, пробані офсайд.
Well, unable to hold his run, and that's offside.
Ну що, прийшов час випускати Михайла Мудрика, но ні Мадуаке, освіжаємо фланги. Для, ну, ви розумієте, що будуть, можливо, контратаки, будемо мати можливість. Ну, давай, Кукурея вийде, пограй, щоб не ображався. Тіаго Сілва, ні, все ж таки, я хотів Сандро Тональ, мабуть, що знімемо, але не в звичайній нашій тактиці, а ввімкнемо оборону і замість Тоналі ще одного третього центрального захисника випустимо. Чому я це роблю? Тому що, ви бачите, Тіаго Сілва, знімати я його не буду, тому що я йому обіцяв. Ну, а от в допомогу ще одного центрального, я так розумію, ну, я так думаю, що це буде логічно, це буде вірно.
The defenders know you can't really allow space like that.
п'ятнадцять хвилин ще грати.
Калабрія, Мохамед Салах розвернувся. Чомусь не схотів пробивати Гакпо. Тут знову у нас надійно в захисті. За, захист працює. Ріс Джеймс. Мохамед Салах. Знову Тяго Сілва. З останніх сил, але допомагає як може нашій команді.
And the counter-attack looks on.
Встигли віддати на Мудрика. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик запізнився віддати по центру, втратили м'яч.
And can they take advantage? Well,
Я дуже хочу, щоб Мудрик у фіналі забив. Ну, вже як складеться.
possession one.
На Мудрика, ось передача.
Trying to open up the defence.
Михайло Мудрик. Михайло Мудрик завозився. <clears throat> Знову ж таки, краще б я бив.
Danger averted.
Є в нас ще заміни? Сподіваюся, що є. Віктор Боніфейс має пограти у фіналі обов'язково. Штрафний призначено на останній хвилині. Вже дев'яноста хвилина, друзі. дев'яноста хвилина, дві-три мають додати.
Sound piece of defending.
Віктор Боніфейс, центр, Ноні Мадуаке.
And the quick counter-attack could be on.
Фернандес опиняється тут. Ну, чому ж не вперед?
And the referee has decided to add on three additional minutes.
На Боніфейса чомусь пішла передача, а не на Галахера.
Well, they seem to be onto something positive, but it faded away.
Аби на Галахера, як я хотів, зараз би був вихід Галахера на рандеву е, з голкіпером
Darwin Nunez.
мерсисайдців. Удар блокується.
A tremendous block.
Тіаго Сілва, чи хто то був останній, хто торкнувся м'яча, друзі, в цій зустрічі.
And there goes the final whistle. And the others destroyed.
Отже, Челсі, Ліверпуль два нуль.
Team one today.
Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле.
Yeah, you can see what it means to this tight-knit team.
Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле.
They solitude
It's what you dream about when you start playing football.
Обіграли такими команду Юргена Клопа на Ультимейті.
in the career of any footballer.
Все нам вдається. Ну ось найщасливіша, можливо, мить Тіаго Сілви.
And now for the trophy lift itself. The cup winners.
Його мрія здійснилася.
Well, you can just see what it means to those players and the manager.
Хух, ну і вітаємо, звісно, що наших українських футболістів Михайла Мудрика, Олександра Зінченка.
The chance to run with that trophy over top the fans and say thank you and celebrate together.
Зіна не прогад-, не прогадав, перейшовши до Челсі з Арсенал, тому що Арсенал там де на третій сходинці, здається, завершив чемпіонат.
They're absolutely right to do that. The fans deserve to celebrate as well. They've been excellent. They've made so much noise here.
Ми другі, однозначно вище, і два кубки.
Great.
Два кубки в нашому музеї. Карабао Кап і Emirates Cup. Лігу, Кубок Ліги і Кубок Англії.
Well, these photos will be cherished for years to come, won't they?
Ну клас, непогано завершення сезону.
Certainly once the celebration.
Дуже важкий сезон, пам'ятаєте, особливо перша половина, як ми лізли, ми там і одинадцята, дванадцята, десята сходинка. Я дуже переживав, щоб хоча б в Лізі конференції пограти, але, можливо, в Лізі чемпіонів будемо. Так, Карім Адеємі стає крас-, кращим. Санчес, Сілва, Зінченко, ну захист, я говорив, що відіграли сьогодні просто на дванадцять з дванадцяти.
Question, thanks for your time.
Скільки ми тут? Ну, ще трохи більше двох мільйонів до бюджету. Дуже непогано. Оцей чувак Брукін, Джо Брукін, двадцять один рік. Він постійно там натякає, що йому ну, треба перепідписати контракт і, і завершується там він, цей контракт з ним. Я його використовувати вряд чи буду, але якщо ми не підпишемо, то він просто піде з нашої команди.
Здається, ось влітку, ось зараз вже і завершиться його так, нуль місяців, ви бачите, на три роки все. Тому, підпиш-, підписавши його, ми зможемо його ще й продати. Можливо, якісь копійки, там мільйончик, два, але спробуємо на ньому м, заробити. Так, вісім двісті він отримує. Давай. Вдвічі більше, підписний бонус, мають погоджуватися. Є. Ну, а може в оренду віддамо, побачимо. Може ще колись він нам і знадобиться. А, так, ну що, а ось, до речі, по ньому і пропозиція. Ну, будемо відпускати. Ви бачите, що трохи більше навіть пропонують, аніж його вартість. Все, друзі, деякі футболісти до нас повернули, зокрема і Кепа, зокрема Ромелу Лукаку, ну це вже буде в наступній серії. Підводимо підсумки сезону. Так, розвиток молоді. Ну, то потім будемо, мабуть, дивитися. Популярність маркету, то одне ми завдання виконали, а от підписати трьох е, гравців з Південної Америки я забув. <laughs> Фінанси також щось не до кінця, на двадцять вісім відсотків ми виконали. Ну, ось домашній успіх, все нормально. І Прем'єр-ліга, і Кубок, все, все як треба. Отже, Ман-Сіті чемпіони, Челсі, Арсенал, Ман Юнайтед, Тоттенхем, Ліверпуль за бортом. Здається, що Ліверпуль взагалі без, без єв-, Єврокубків чи що. Бернлі, Лутон награли вже <laughs> один сезон, зіграли в А П Л і знову до чемпіоншипу. Карабао Кап, нагадую, що ми переможці, ну і також Емірейтс Кап також за нами. Ліга конференцій, Брайтон, Динамо Київ. Брайтон обіграв у фіналі київське Динамо з рахунком два нуль. Ух, Брайтон, Брайтон. Динамівці могли ще й здобути цей трофей. Молодці, все одно приємно. Манчестер Сіті здобули перемогу в Лізі Європи. Це вже цікаво. Може, вони там зі своєї групи ви-, вилетіли до Ліги Європи, не знаю. Ну, а ось тут Наполі. Обіграли Дортмунд Борусію, друзі. Ну все, тут нам з нами готові під-, під-, підписувати новий контракт з нашим тренером. Новий старт, новий початок. Це вже буде новий сезон в новій серії наступній. Бережіть себе, друзі, до нових футбольних зустрічей. Всім пока.